Масниця українська, а не масляна. Для южненських волонтерок у міському музеї відбулася зустріч за народними традиціями. 23 лютого гостями заходу стали жінки, які трудяться для підтримки захисників України. Волонтеркам провели огляд експонатів української світлиці та розповіли про звичаї відзначення масниці.
Масниця. Історія цих традицій святкування масниці розповідає про те, що в цей тиждень жінки не працювали, їм дозволено було частуватися, веселитися. І навіть цей тиждень називався Бабський тиждень. Ну, така назва його була. Ну, от і в нас вийшло якось так переважно жіноче товариство. Ми, звичайно, постаралися, щоб були підняті українські звичаї, українські традиції, історія взагалі українського дизайну. Все це наша світлиця дає можливість розповісти людям.
Масницю українську в Южненському музеї в такому форматі провели вперше. Присутніми були представниці різних волонтерських організацій.
Дуже вражена цією світлицею. Я тут не вперше. Я знаю Наталію і Тетяну, я до них ходжу, тому що там в військовому музеї мій син в полоні, про нього теж є частинка історії. Тому я дуже вражена, дуже гарно, цікаво. Я займалася волонтерством, приходила сюди в штаб і в Коблево їздила, там працюю. Але коли з сином сталася біда, я трошки послабила свою таку активність. Але так стараюсь потрошки щось допомагати.
У нас такі дружні дівчатка. Ми плетемо сітки, ми в'яжемо носочки, ми робимо балаклави, ми нашим захисникам шиємо подушечки. Зробили велику сітку, зложили її, потім ложимо подушечки, носочки, килимки, щоб їм було тепленько, щоб їм було зручно. Ну, це з таким серцем ми робимо, ви собі не представляєте. Там такі в нас дівчатка всі. Я говорю, просто я говорю, ця війна так нас зблизила всіх, що я не знаю прямо.
Наостанок гостей пригостили варениками.